Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Напишіть у коментарях, що ви робите, коли нас слухаєте. Завжди цікаво дізнатись, як наші сюжети стають частиною вашого дня. Час незнайомця. Я ніколи не приходжу на свій поїзд пізніше, ніж за годину до відправлення. Не знаю, чи це у мене вроджене відчуття готовності до всього, чи просто хронічна тривожність, яка не дає навіть у вихідні спати довше. Роки очікувань в аеропортах по дві години зробили це звичкою. Колись я ненавидів це проміжне становище. В дорозі, але водночас на місці. Я рахував секунди, щоб хоч якось зайняти розум. Тепер мені це навіть подобається. Це час зупинитися. Це час придивитися до світу, який я зазвичай не помічаю. У тринадцять п'ятнадцять я увійшов на станцію. Зупинився біля табло, намагаючись знайти свій поїзд до Коннектикуту. Чомусь зараз розібрати цей дрібний шрифт було складніше, ніж торік. Понад десять років за комп'ютером потроху забрали мої колишні сто відсотків зору. Я рушив до третьої платформи. Звідти завжди відправлявся мій потяг. Але звичка звіряти номер на квитку з номером на табло кожні тридцять секунд перемогла. Вниз двісті сімнадцятий, вгору двісті сімнадцятий. Все як завжди. Платформа три, колія чотири. Було тринадцять двадцять. Попереду сімдесят хвилин очікування. Я вмостився на старій дерев'яній лаві, яка, мабуть, бачила мандрівників з набагато важчими серцями, ніж моє. Надів навушники, відгородившись від глухого гулу станції, але очі залишив пильними. Люди тягли валізи, хтось телефонував із черговою звісткою про затримку, чоловік неподалік заповнював бланк на папці планшеті. До зали випадково залетів птах і вмостився всього за метр від мене. Я витягнув камеру, але він знявся з місця ще до того, як затвор встиг спрацювати. Мов би казав: будь ласка, я хочу лишитися лише миттєвим спогадом. Чоловік із планшетом тепер стояв навпроти мене, використовуючи спинку лави як стіл. Я помітив, що він поглядає на мене. Може, хотів підпису під петицію чи відповіді на опитування, але він раптом махнув рукою і щось сказав. Я не почув. Зняв навушники. «Чи не могли б ви зняти маску?» – повторив він. Трохи здивований, але машинально підкорився.
Посміхніться, промовив він, теж усміхнувшись. Ви малюєте мене? Запитав я на півдорозі між здивуванням і розвагою. Він сів поруч і жестом попросив знову прикрити обличчя. Почав розповідати про себе. Точніше, запропонував мені загуглити його ім'я. Я набрав Ірвінг Філдс, Філадельфія. І от він на фото, майже в такому самому одязі, що й зараз. Плоска кепка, шарф, окуляри в квадратній оправі, які він спускав на ніс, щоби бачити аркуш, а не моє обличчя. Смаглява шкіра без зморшок приховувала вік, але хрип у голосі й сиві вуса видавали. Його історія не йшла хронологічно. З того, що я зрозумів, усе почалося з того дня, коли його збила машина. Він без прикрас сказав, аварія надовго зламала його і фізично, і психічно. Підняв штанину, замість лівої ноги протез. Скажи «Ой! Ой!». Через медичні рахунки чи роки без роботи він опинився на вулиці. Жив без даху над головою, доки не вигадав нове заняття – підходити в супермаркетах до жінок і пропонувати намалювати їх портрет чи допомогти з сумками в обмін на їжу. Я завжди підходив до жінок. Вони казали, я ж без макіяжу, а я відповідав, так це ж не фото. Його майстерне місце з часом стало біля чизкейків Пета. Як і я зараз, багато хто сідав навпроти нього, поки він малював. Одного разу це був журналіст, який писав про заклад. Розмова закінчилася статтею, і Ірвінг розповідав про це з гордістю. Публікація додала йому відчуття справжності в очах інших. «Тепер я малюю, щоб годувати бездомних», – сказав він. Він запитав те, чого я чекав від початку. «А ти заплатиш за портрет?» «Звісно». Тоді тисячу доларів. І розсміявся. «А як що до двадцятки?» «Чудово, друже, дякую». Гроші й малюнок перейшли з рук у руки. «Подобається? Дуже, дякую. Віддай комусь, кого любиш, і скажи, що вони прекрасні. Якраз додому їду, скажу». Година пролетіла. Час сідати в поїзд. Знаєш, перш ніж він написав про мене, я й не підозрював, що Філадельфія відома своїми чизкейками, хоча я тут усе життя. Я засміявся і подякував йому за те, що зробив моє очікування безмежно цікавішим. Портрет не був копією один в один, але я його справді люблю. Думаю, малюнок був безкоштовним, а заплатив я за історію. І, мабуть, саме для таких зустрічей я завжди приходжу раніше.